Вітаю вас, тридцять перше липня. Давайте зробимо розклад для України на серпень. Що цей місяць всім нам принесе? По питанням починаємо. Так, серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Що він принесе Україні та українцям? Серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Що він принесе Україні та українцям? Серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Щось глобальне по війні. Ого. Башня. Ієрофант, мир, агресія. Так, а ну, дивіться, бачу тут підтримку світу. І Європи, і Америки, і С- е, США. Е, Вони дуже якось почали, почнуть якось е, е, діяти швидше, тому що це карта швидкості. Вищий суд, королева мечів і башня. Що це? Серпень Україна, що це? Зірка, надія, захист. Ага, від Росії, захист від Росії. Україна в с- в серпні отримає щось дуже глобальне, якусь, щось дуже мощне, м, з- від, щоб захиститися від Росії. Отримання якогось захисту великого від Росії. Щось, воно таємне, щось нове таємне. Це буде щось нове і це буде таємне. Ну, чекаємо. Так, а ну тепер давайте спитаємо по-іншому. Серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Які будуть події та рішення? Які будуть події та рішення в серпні для України? Які будуть події та рішення України, українці, для України та українців? Серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Які будуть події та рішення? Перемога, зв'язані руки, Вищий суд, мир, страх, пасив, Ієрофант. Знов таємні перемовини, таємні розмови з ієрофантами відносно завершення війни в Україні, е, відносно того, що не по-, е, тут не буде переможців. Переможців не буде. Не здивуюсь, якщо будуть знов погрози ядерки, сонце, сила. Диявол, повторення того, що було. Диявол в агресії знаходиться, повторення того, що було. Росія, бідність. І ще Росія отримає п'ять пентаклів, бідність. І буде стояти перед вибором. Або зупинка повішений, або розбите серце по війні. Ось так.
Дуже цікаво. Я вам скажу так, по розкладу місяць важливий. Важливий, небезпечний, дуже небезпечний випадає. Але і повинно щось нарешті вирішитись. Тобто трошечки якось повинна оця, оця мутність, невідомість прояснитись. Ми повинні трошечки з вами прозріти, чи що, чи світ прозріє нарешті. Так, серпень, двадцять п'ятий рік. Що він принесе Україні та українцям? Що взагалі чекати в цьому місяці, в серпні Україні та українцям? Так, коса. Когось будемо розмови про того, що когось треба прибрати, відкосити в нашому домі. Пристальна увага. В нашому домі будемо прибирати сміття. Давайте скажу так. Будемо в нашому домі прибирати сміття. Ну, зрадників. Мост. Якесь, дивіться, мост, об'є, об'є, е, тобто два береги повинні об'єднатись в щось одне. Союз і сила. Тобто е, в серпні, я думаю, що буде якийсь новий союз з Україною в плані сили, підтримки і захисту. Е, гроші будуть, е, гроші для захисту повітря. Щось нове. Щось нове ми повинні ще отримати, те, що літає. І знов е, перемовини, домовленості, об'єднання. Це карта гарних новин або якоїсь трансформації. І тут чоловік. Якийсь документ, буде підписання якогось документу. І будемо знімати з, е, з цих змій маски. Е, знімати, давайте так, багато масок з змій. Змії, змія – це зрад, зрадники. В серпні багато зірвемо масок, вони прям впадуть. Вибір, вибір, смерть і гроб, гра, лисиця, захист. Криси в домі, криси в домі. Позбавитись оцих би крис в домі ще. Время, пошук, пошук рішення.
Ну, дивіться, місяць він небезпечний в плані обстрілів. Але єдине, що мене радує, те, що світ повинен трошечки прокинутись. Оцей союз, я думаю, все ж таки буде. Захист, якийсь дуже великий захист, об'єднання союз. Сила, надання Україні сили. І все ж таки пошук рішення, як зупинити Росію, як зупинити обстріли, як це все закінчити. Закінчити. Давайте далі. Гарні новини спитаємо. Гарні новини для України та українців, українців в серпні дві тисячі двадцять п'ятого. Які ми почуємо гарні новини, які нас дійсно трошечки порадують. Ага. Захист від башні. Ми отримаємо захист від башні. Знов те ж саме я кажу, бо воно так і показує. Тобто в серпні Україна буде мати більше захисту від башні. Страх повішений. Страх повішений. І це що? Імператор. Війна. Розмови. Розмови, зустрічі імператорів про те, як карта війни, як її зупинити, що робити, як зупинити. Тобто почнуть трошечки шевелитися в серпні. Чи, чи зможуть знайти оце, я не знаю, рішення, вихід? Сонце, король, це Трамп. Да, це Трамп. А рішення яке? Надати Україні все, що тільки можна, а Росії, а ось карта Росії, а на Росію, а Росі, в Росії щось таке зробити, якась агресія проти Росії, зміни, щоб вона зробила, щоб диявол зробив вибір, якось сильно на них натиснути, щоб їхній дом, їхній дім е, все ж таки погодився на якісь поступки, на закінчення, на завершення. Мир, гроші, перемога. Мир, гроші, перемога. Перемагає той, в кого більше грошей. Мені тут кажуть так. Ну, дивіться. Гарна новина, сама краща, це отримання, Україна отримає дуже великий захист. Скоріш би. Далі. Погані новини. І це треба теж питати, які будуть погані новини для України в серпні, двадцять п'ятий рік. Наступний місяць, серпень. Яка буде погана новина для України? Погана новина. Наш дім, свято, перемога. Туз мечів. Плани. Хитрість, обман.
Луна. В нашому домі щось мутять. Щось мутять. Відносно людей. Знов якісь, якась хитрість. Хтось кимось маніпулює. Комусь платить гроші, маніпулює. Так, е- е, четвірка жезлів, е, перемога і туз мечів. Це про що? Погані новини. Паж Пентаклі на пасиві. Таємниця. Україна, десять мечів, зв'язані руки. Ну, я, да, захист отримає, але знов повторення того, що було, вищий суд. Показують знов нам обстріли. Показують обстріли на якесь свято. На якесь свято для нас, для України переможне. А яке у нас переможне свято? Всі ми знаємо, в кінці серпня. Ось тут показують нам таку загрозу на кінець серпня. Хоча я думаю, що це не тільки буде кінець серпня взагалі. Вони ж там помішані на цих датах. Погана новина – це обстріл на якесь свято. Показую так. Давайте спитаємо стосовно обстрілів. Серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яким він буде для України в плані небезпеки з повітря, обстрілів? Серпень, яким, яким він буде для України в плані обстрілів? Ну, туз мечів, небезпека. Сім мечів, зрадники. Куди? По людям. Знов по людям десять кубків, по військовим. Тож, можна сказати, по військовому ресурсу, тут по людям, по підприємствам, по виробництвам, будь ласка. На якесь свято в серпні, теж дуже обережно, десять мечів. Повтор того, що було, вищий суд. Боротьба з правосуддям. Диявол буде боротися з правосуддям. Не здивуюся, що ще будуть якісь протести продовжуватися. Проти закону, проти правосуддя, але це все під дияволом вони будуть ходити. Нічого нового. В плані загроз так все і залишається. На жаль. Єдине, що радує, що отримання захисту. Україна отримає захист, тож будьте дуже обережні. Ви ж бачите, якщо летять дрони кудись, в якесь одне місто, якось сьогодні з Києвом було, да? До цього там було з Харків, Дніпро, то туди будуть летіти і ракети, і балістика, і дрони, і, і ще там щось. Тобто воно все летить в одне місце. Будьте обережні, ходіть, якщо десь є поряд. Ну, вночі де ти те укриття знайдеш? Ну де? Хоч у кого є укриття, ходіть в укриття.
Фронт. Фронт. Серпень, Україна. Що чекає Україну на фронті в серпні дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що чекає Україну на фронті дві тисячі двадцять п'ятий рік? На фронті що чекає? Перемога, бажання і баланс. Повішений башня. Зупинка башні. Дивіться, як показує. Зупинка башні. Повішений башня. Робота. Десь перемога навіть може бути. Що Україну чекає на фронті в серпні? Сім пентаклів, люди. Україна отримає якийсь ресурс військовий. Ще раз кажу, показує, все ж таки десь, на якомусь направленні, не буду я тут виясняти на якому, в Україні все ж таки будуть і позитивні моменти, десь буде перемога. Ну, сподіваємося, ну не може воно всюди бути, але десь воно показує буде. А що буде з Покровськом? Місто Покровськ. Що буде з Покровськом в серпні? Покровськ. Що буде з містом Покровськ на Донеччині? Донецька область, Покровськ в серпні. Що, що з ним буде? Сонце, зв'язані руки, вищий суд. Вони хочуть його взяти в кільце, цей Покровськ. Дорога, удари, дуже сильні удари. Загроза окупації є Покровська в серпні? Росія. Ну, це їхня мета, але рухатись вони будуть дуже повільно. Це їхня мета. Правосуддя, Україна. Ну, не показує прямо окупацію. Прямо окупацію не показує. І ви ще питали за Запоріжжя спитати. Місто, як воно називається, забула, Степногірськ. Місто Степногірськ, Запорізька область. В серпні. Що чекає місто Степногірськ, Запорізька область? В серпні що чекає? Плани, баланс, пасив, важка ноша. Захист. Ну, тут захи... будуть захищати. Потім питали, чи можлива окупація міста Степногірськ, Запорізька область в серпні. Паш, Україна, фронт, війна. Ну, я думаю, окупація ні. Думаю, окупація ні.
Проникнення Д Р Г – так. Окупація, думаю, що ні. Так, ну і давайте в кінці спитаємо. Порада для українців на серпень двадцять п'ятий рік. Порада. Порада для всіх українців на серпень двадцять п'ятий рік. Сім мечів. Зірка. Гроші. Це для зрадників. Це порада для зрадників. Хто хоче бути зрадником, хто зрадник, хто зливає інформацію за гроші. На того, що чекає, хто продався за гроші, хто зливає військову якусь інформацію, військовий ресурс. Що чекає? Смерть. Смерть, і тут, бачите, карта родини. Ну, воно чогось мені так показує. Коротше кажучи, зрадникам випадає смерть. Ну, це якесь покарання, розумієте? Від вищих сил. Якщо вони думають, що їм не буде ніякого покарання, що вони взяли гроші, позливали інформацію, або десь підклали якусь вибухівку, або десь ще щось зробили, якусь гидоту проти військових. Вони думають, що це все так просто. Ні, це не все так просто. Потім наступить покарання, а воно завжди буде. І не тільки для вас, а ще й для вашої родини, і для ваших дітей. Тому тут таке. Тут намек, перша карта – сім мечів на зрадників. Намек для вас на серпень, що може хтось з вас все ж таки візьметься за, за ум. Так, ну, для зрадників, для нормальних людей порада. Давайте так, для нормальних українців порада на серпень. Тому що, я думаю, зрадники мене не дивляться. Хоча для нормальних людей, для українців порада на серпень. Чому мені зрадники це вилізли? Карта бідності, башня, повішений. Так, а для нормальних людей мені, знаєте, що показує? Показує мені, що дуже важко з фінансами. Може бути в серпні. З фінансами дуже важко. Тому порада така: не тринькайте гроші направо і наліво. Купляйте тільки необхідні речі. Тобто економте. Якась тут фінансова криза, щось тут таке фінансове показується мені в серпні. Якась фінансова криза. Що за фінансова криза?
Ну, ось фінансова криза. Це стосується і підприємств, і виробництва, і взагалі, де люди працюють. Тобто зниження потоку, зниження в серпні якось зниження обороту товару, щось таке показує мені. І з-за цього можуть бути проблеми з фінансами. Ну, така порада, економте. Що я можу зробити? Я теж буду економити. Все, всім бажаю всього найкращого. Сподіваємося, що дійсно серпень місяць принесе нам позитивні новини, знайдення рішення, щоб зупинити війну, щоб Росія зупинилась нарешті і пішла звідсіля, і не чіпала більше нас. А нам вона сто п'ятдесят років взагалі треба, а то й більше.